У нас крутьки, да, хлопці.
Крутьки, мельники.
Да, мельники,
Ну, це,
Воронинцы.
крутки, воронинці.
це Воронинці, це Черкаська область.
Воронинцы, да.
Та
Ну, вот рядом, за
Да.
вот тут рядом,
Мельником
Вже ми
рядом.
Воронинцы.
починаємо привикати к цим. О- От, от Донецької області відвикати.
Название, назви, назви.
І вже у нас крутьки, ці воронинці,
Да, да,
Мельники,
мельники.
Мельники.
э, Чеховка.
Ну, в цілому, в целом, хлопці, от все одно ж прижились потихоньку, а що
Та
Ну, а что, а делать
делать?
що делать, а що делать?
что?
А що делать?
Выхода ж нету другого.
Выхода ж нема другого.
Ну, І прижили, що ж нема вибору.
Назад вже не вернешся.
Ну, все. Живем.
Слышь, ну надо хаты покупать, а что делать?
Та купили ж тут.
Уже по покуп.
Ні, ну от дивись, от
Не, мы не.
Купили.
купили люди хати, я той раз казав. Людина купила хату 70 тисяч і сразу випило. Хоп і сняли.
І сняли. Даже ста.
Да.
Ну просто пожила людина. А де, а де, а за що жить?
А за що жити?
За що жить?
А що зараз з групами делать, а? Які посимали?
З якими групами?
Ну, інвалідності що?
Не, надо пере, переоформлять надо.
А де? Де? Якщо ми, ми там е, врачі були, а зараз ці врачі вже по всій Україні.
А в тебе яка була група?
Ні, в мене є, в жени, допустим, була.
Зняли, да?
Да. В мене
Ну, ехать надо.
Но не сняли, а кончился это, да?
пожизненна група. Да, ну, то
Термін, термін.
Термін.
ні, термін закончився ще, получается, і почали продлевать.
І это
А от сентябрь, август, все, да.
Уже не продлевають.
все ж, короче, как ото в чужой державі живемо, нікому не надо, нічого не надо.
Ну.
Те, те, те...
Врачей, яких шукати, де тут врачей, яких, до якого обращаться?
А що поїхати? Це транспорт, це автобус.
Ну. Лечилась частно, в частных клиниках лечилась, и это, за прием 600 гривен, анализы 2-3 тысячи отдай.
Доходу ніякого.
Ну.
Друзі, ну що делать? Земляки, зе- землячки.
Так что, жить, жить надо, что делать?
Так, ну давайте, звоните
Да, будем жить дальше.
Да.
всегда, трошечки будем подогревать, будем трошки помогать.
М.
Спасибо.
Все, давайте. Чем можем, вот я же говорю, если что-то такое, ну, все может быть. Заходите в Телеграм этот канал напрямую, обращайтесь и к нардепам, и чем можем, помогаем. Вы там всегда увидите. Даже какие-то обезболивающие приходят, какие-то памперсы, какие-то там что, я даже не знаю, что туда приходит. По- Даже игрушки детские, коляски, костылики.
Ну да.
Что-то бывает, звоните. Все, це
Все, спасибо.
А, мож- а можна без, без відео задати вам вопрос?
без видео сейчас я заканчиваю, да, с Крутьків и без видео свои телефоны ще дам, хто не знає. Все, всем, всем, всем супер. Да, сьогодні все равно свято.
Давайте, дякую.
Да.
Свято Покрова Пресвятої Богородиці.
Да, да, да.
Хто б що не казав мені, все равно Матір Божа нас буде оберігати, тому що ми робимо добрі справи.